Так, ну, нацвідбір Євробачення. Обговоримо сьогодні спецвипуск про нацвідбір. Полетіли коротко про все поговоримо, обговоримо. Цікава ваша думка, цікава моя думка. Обсудимо всіх. Поїхали. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це випуск про нацвідбір Євробачення. Сьогодні буде спецвипуск, в якому ми поговоримо тільки про учасників, тільки про сам формат нацвідбору, як нацвідбір пройшов, хто переміг, хто поїде представляти Ukraine і так далі. Обговоримо всіх, перемиємо всім кісточки, все як ми любимо, трішечки з вами попліткуємо, трішечки закулісних моментів обсудимо. І вашу думку, як завжди, я чекаю в коментарях. Якщо ви чекаєте скандали, якщо ви чекаєте нові якісь випуски новин, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково це робіть, підпишіться на канал і киньте цьому відео лайк. Скоро вийде скандал через пару днів. Я зараз розберуся, подивлюся інтерв'ю Парфенюка, що він там про Сімбочку понарозказував Єфросиніній. Подивлюся, що там з нашим артистом відбувається, і повернусь до вас зовсім-зовсім скоро. А поки я відкриваю свій ноутбук і будемо з вами розбирати, що цікавого відбулося на нацвідборі. Боже, заткніться. Пройшов нацвідбір. Нацвідбір в Україні – це вже як окремий вид Євробачення. У нас іноді нацвідбір дивляться більше людей, ніж дивляться взагалі а, офіційне Євробачення, де, де приймають участь різні країни. Багатьом цікавіше наш нацвідбір. Це можна зрозуміти, тому що тут артисти, яких ми знаємо, яких ми любимо, за яких ми можемо вболівати, а там куча фріків, яких ми не розуміємо, не знаємо і не розуміємо, про що вони співають вообще, на що вони це роблять. Тому дуже класно, коли йдуть наші нацвідбори, там максимальна залученість. Але в цьому році якось не дуже багато людей дивилося нацвідбір, до речі, як мені здалося, тому що в голосуванні я побачив в Дії, що проголосували щось триста вісімдесят тисяч проголосувало десь людей приблизно, може трошки більше, але до чотирьохсот тисяч голосувало в Дії, тобто навіть не півмільйона всієї держави, да, проголосувало і обрало своїх фаворитів. В цьому році дуже класно зробили сцену. Була дуже симпатична сцена, мені подобалася, яка була сцена, подобалися декорації. Було зроблено досить якісно, класно, цьому дякуємо. Правда, трішки хромала операторська зйомка, і мені було іноді складно зрозуміти, що, чому вони так по-дебільному знімають, чому не знімають затилки, чому не знімають. Ну, коротше, особливо, коли був парад учасників, коли учасники виходили на сцену всі разом, і перший номер, коли всі разом співали, я вважаю, що він був провальний в тому плані, що дуже слабка операторська робота, дуже погано було знято, бардак, срач, мусор на екрані був, знаєте, тобто хаотично дуже сильно. Я таке не люблю. Це означає одне, що режисери не пропрацювали цей, цей номер, хоча це е, було, була пісня Яремчука і якби така головна пісня нацвідбору, з неї починається нацвідбір.
Ну, коротше, мені це не сподобалося, цей номер сразу був мінус, і я думаю, ой, щас буде лажа на лажі. Трошки пізніше перейдемо до учасників, давайте поговоримо спочатку про ведучих. Ведучі мені були досить комфортні: Маша Єфросиніна, Тимур Мірошниченко і я забув хто. Все, згадав, Василь Байдак, все, зрозуміло. Супер, Байдак шутив супер, класний був гумор, класно було. Єфросиніна була, як завжди, професійна така, да, така вся з іголочки, в шикарному платі, люксова. А Тимур Мірошниченко був як Тимур Мірошниченко, це легенда Євробачення, в нього стандартно, все дуже правильно, чітко, класно, кожен рік, взагалі без жодної помарки. І ще до ведучих доєдналася Тінуся Каролюся. Тінуся Каролюся робила такий, знаєте, прев'ю таке робила до цього, до виступу артистів. Вона говорила таке напутственне слово, можна сказати, артистам. Залучили різних ще ведучих, був Притула, прийшов підтримати нацвідбір і підтримати збір. Була Монро, яку всі давно забули, а вона оп з'явилася, і всі зрозуміли, що всі скучили за нею, тому що вона така яскрава, така смішна, така класна. Вона з Максом, блогером, тіктокером, була е, в кадрі, вони там щось вели якусь частинку, і було дуже весело і класно. Також Даша Квіткова доєдналася. Даша Квіткова, як завжди, була ідеально виглядала, шикарно все сказала, так рівненько, хорошенько. Браво, Квіткова хорошо відпрацювала. Хто ще був? Аня Тулєва, моя любима, Анечка Тулєва, боже, вибачте, будь ласка. Обожаю її, теж умнічка, дуже все класно зробила, професійно, якісно, чітко, браво. Тобто до ведучих питань нема. Да, були десь смішні жарти, але це питання до сценаристів, не до ведучих. Знаєте, сценаристи, які пишуть сценарій, вони прописують ці жарти, а ведучі мають просто їх прочитати і типа смішно пожартувати. Тому коли пишуть: ой, що за ведучі, які ведучі не смішні. Не ведучі не смішні, це не смішні а, сценаристи. Да? Треба запам'ятати цю маленьку таку історію, що це пишуть сценарій, сценаристи, а ведучі їх просто читають. Значить, про сцену я вам сказав, сцена була гарна, режисерська робота була нормальна, оператори працювали погано, ведучі були дуже класні, організовані, правильно все робили, сценарій був так собі. Все, з цим ми завершили. А тепер переходимо до найцікавішого – номерів і учасників. Відкривав нацвідбір у нас хто? Першим учасником вийшов Влад Шериф, згідно жеребкуванню, і це було дуже погано. Це був дуже поганий <laughs> початок, тому що я не знаю, хто дивився номер Влада Шерифа до його виступу, чому йому ніхто не сказав, що це лажа, чому йому ніхто не сказав, що це щось таке нафталінове, це щось таке застаріле, це щось таке неактуальне і... І не дуже воно в цілому все. Він славиться своїм вокалом, він дуже вокальний хлопець, він співає неперевершено, він дуже музичний, але, але відбулася така штучка невеличка, неудобна. Він лажанув з першої ноти. З самого початку він лажанув і заспівав дуже погано.
Вообще вокально, потім Джамала в кінці сказала, що вокально всі були слабкі, всі дуже переживали і боялися співати на повну катушку. Але Влад Шериф почав, ця квітка у нього тут засвітилася, з якоїсь дешевої тканини цей плащ, дуже погано виглядало, номер, ну, дуже провальний, і це було зрозуміло, що це, ну, один чи мінус один бал. І в ітогі він отримав у нас скільки? Влад Шериф отримав від журі один бал і від е- глядачів він отримав один бал. Отак от. Не оцінили ніхто його виступ. Далі вийшла Абіє, і її номер був вже більш цікавий, там була постановка, там були сенси, там була слабка пісня в плані, в плані мелодичності, вокальності. Мені не сподобалося, як Абіє співала, е, не подобався трек мені, але там була ідея, вона підняла досить важливі теми про насилля жінок, вона підняла тему з Карпенка Карого, що ми з вами обговорювали, що там викладач, чи художній керівник, чи хто, е, значить, домагається до студенток, і піднялися ці теми насилля, і Маша Єфросиніна цю тему підтримала, і Абіє цю тему підняла в прямому ефірі і використала свій спіч не про пісню, не про себе, а про цю важливу тему. І це великий респект, браво, круто, що навіть коли ти там змагаєшся в конкурсі Євробачення, ти все одно приносиш якийсь сенс. І це круто. За це величезний респект. Абіє оцінили журі на два бали. На два бали оцінили Абіє, і глядачі їй дали три бали. три бали. Третіми на сцену вийшли MOLODI, і тут є про що поговорити, тому що MOLODI – це феномен цього нацвідбору. Я вважаю, що вони просто великі молодці. Я хлопців знаю давно, вже десь роки два ми з ними знайомі, і вони дуже талановиті хлопці. Вони пишуть дуже багато класного музла, і ви вже чули їх треки в виконанні інших артистів, тому що вони ставали хітами. Але у хлопців якось свого хіту, свого хіта ще не було. І нарешті він стався. Їх пісня звучала просто всюди, і ця пісня взлітала, єдина пісня, яка потрапила в топ-чарт iTunes. Із всіх, із всіх учасників нацвідбору у них єдина пісня, яка потрапила в топ-чарти, і це говорить про багато. Да? Тобто пісня зачепила слухача. І я за годину до нацвідбору записав голосове повідомлення собі в телеграм-канал, хто не знає, підписуйтеся. Значить, в телеграм-каналі я казав, що є дуже великий шанс, що проголосують за е, якраз таки молодих, що MOLODI можуть перемогти. Дуже великий шанс, тому що вони були всюди в тіктоці. Пацани лупашили по декілька тіктоків в день за два місяці до нацвідбору. Просто вони були кожен день в рекомендаціях, кожен день їх пісня була в рекомендаціях. Вони про себе нагадували, просили голосувати. У них була промо-компанія своїми силами, тобто вони не вбухали якісь бабки неймовірні, а просто працювали зі своєю аудиторією. Це те, що не вистачило другим учасникам, про яких поговоримо. Вони дуже круто пропрацювали цей момент, вони дуже сподобалися глядачеві, вони сподобалися дівчатам, дуже сподобалися дівчатам.
Вони хорошо заспівали, чуть-чуть там десь сфальшивили, але загалом хорошо заспівав Кирил. В цьому голосовому своєму я сказав, що єдине, якщо їх не засудять журі. І тут вони виступають. До речі, у них був дуже простенький номер. Дуже простенький номер, дуже такий чистий, без всяких декорацій, барабан, бек-вокалісти і соліст. Все. Тобто не було нічого такого неймовірного, не було ніякої постановки, що було у інших учасників. У них цього не було. Мені здається, що це мінус, тому що треба було зробити постановку, тому що ця постановка би дала їм іще один бал. Вот, як мінімум, якщо б була сильніша постановка, то було б круто, тому що там була ставка на енергію соліста, але соліст дуже хвилювався і було зрозуміло, що ну, йому важко. І що ми маємо? І що ми маємо? Ця промокомпанія призвела до того, що MOLODI від глядачів отримали дев'ять балів. дев'ять балів – це майже найвища оцінка. Найвища десять – це дев'ять. дев'ять чи десять. Я був шокований від того, що наскільки це спрацювало. Вперше MOLODI артисти втирають носа всім решті і отримують такий високий бал. Це прям вау для них. Це їх старт кар'єри на великих екранах і одразу з другого місця на Євробачення. А що я казав, що якщо їх не засудять журі, журі їх якраз таки трошечки підсудили, і вони поставили а, молодим лише сім балів. Да? Багато було нюансів, але в цілому для молодих, для старту їх кар'єри в Україні це дуже хороший результат. Браво хлопцям! Я дуже пишаюся ними, молодці, дуже круто спрацювали. Вау! Future Culture, да? Future Culture виходили, і ви мені писали, що ти не можеш вивчити їх названня, що ти не можеш вивчити їх назву. А нащо мені вчити їх назву? Я їх не слухаю, не дивлюся. І подивився <laughs> їх зачем-то на ефірі Євробачення нацвідбору і поняв, що хорошо, що я їх не знаю, не дивився. Вони зробили якусь таку постановку, для мене незрозумілу, якусь таку взагалі нелепу, якась така якась постановка, і вони якісь такі всі теж ніякі. І я так подивився, думаю, ой боже мій, ой боже мій, невже не було нічого кращого для нацвідбору. Не знаю, мені не сподобався їх номер, напишіть в коментарях, як вам, мені не дуже було. П'ятою вийшла Маша Кондратенко. Маша Кондратенко тут всіх здивувала. Маша Кондратенко здивувала всім своїм а, апгрейдом. Да? У неї відбувся такий творчий апгрейд, вона виросла дуже, тому що це серйозно була класна пісня, це був класний номер. <clears throat> Во, бачите, не брешу, аж чихаю. Дуже був хороший номер, дуже хороша постановка, робив Костя Томільченко. В це вбухали дуже багато грошей, я думаю, тому що це, ну, це коштує дорого. І були і танці, і був стиліст, і був пропрацьований костюм. Єдине, що мені не сподобалося в Маші Кондратенко трошечки, це її вокал. Якось не дотягнула вона чуть-чуть, якось вона не допрацювала вокально, і її мейкап. Вибачте мене, будь ласка, але ці її бордові губи блискучі, вообще не туди, взагалі не в касу, взагалі не модно. Тобто все було таке модне, концептуальне, ця постановка з дітьми, з цими ляльками, було все дуже гарно. Але, блін, Але, блін, цей мейк, я би вбив мейкапера. Але все одно, як для росту артиста, як для нового кроку в своїй кар'єрі, це крутий крок Маші Кондратенко. Прям браво, хорошо було, дуже хорошо було. Я навіть здивувався, що мені сподобалось. Після Маші Кондратенко вийшов хто? Khayat. Khayat вийшов після Маші Кондратенко, і це був а, один із найкращих номерів цього нацвідбору. Тобто тут було все. Тут була класна музика, тут була класна хореографія, тут була класна постановка, тут були класні костюми, було все. Але не було Khayat. Значить, Khayat дуже постарався над своїм номером. Це була повноцінна постановка, да, створена режисером. Це було браво, це було дуже гарно. У нього була хореографія, у нього були танці, він танцював дуже класно, бачу, що попрацював над цим і, і дуже старався. У нього був костюм від Фролова, да, тобто Фролов, який робить там костюми Бійонсі, який робить костюми всесвітнім зіркам, робить йому на нацвідбір, а, якраз таки костюм. Він робив, до речі, творчим ще у нас, по-моєму, да? Да, творчим він робив Фролов костюми на Євробачення. Тобто було все в повному соку. Це був повний жир, це було вау, це було якісно, це було круто заспівано, це було круто станцьовано і все виглядало просто на мільйон доларів. Знаєте, це виглядало дуже круто і дорого, але є маленьке але. Khayat думав, що він настільки вразить глядача е, цим номером, що вони за нього проголосують. І був неправий. В той момент, коли Khayat так думав, решта учасників, як MOLODI, наприклад, херачили тіктоки і нагадували про себе всім, щоб бути на слуху. Про Khayat, на жаль, вже трошечки забули, хто такий Khayat, і хотілося, щоб він про себе нагадував, щоб він вривався в інфопростір перед Євробаченням, да? Щоб про нього згадували, щоб про нього говорили, щоб були якісь у нього якісь наративи, щоб про що він говорить, про що він ще співає, про що він думає, хто він такий, щоб підняти знову, знаєте, цей свій власний бренд. Коли в, то, коли в тебе цей власний бренд не прокачаний, люди не голосують. Да? Тобто, наприклад, весь цей нацвідбір крутився навколо ZIFERBLAT, бо всі знали, що ZIFERBLAT повертаються за перемогою. В минулому році було друге місце, і вони повертаються за перемогою. І всі про це говорили. Про молодих всі говорили, бо вони знімали TikTok. Про Машу Кондратенко всі говорили, тому що Маша Кондратенко це була така, знаєте, типа е, тумба-юмба. Ой, Ванька-встанька, а не Тумба-Юмба, вибачте. Ванька-встанька, що вона представить на Євробаченні, всім було цікаво, да? Фінка зі своїм плагіатом пісні теж наробила шуму, всі про це говорили, і от в неї, в неї теж була якась така промокомпанія з цим всім. Про Khayat ми, на жаль, не чули до Євробачення, і коли я побачив, що у нього такий ахіренний номер, і він так класно співає, він так класно виглядає, і все в нього супер, Я подумав, блін, напевно, це буде хороша оцінка від журі і дуже слабка від глядача. Так і відбулося. Від журі, здається, він отримав десять, да? Да, від журі він отримав десять, а в дії він отримав тільки шість балів, понімаєте? Ну, тобто це дуже прикра історія. Це шість, це, ну, Фінка більше отримала, Кондратенко більше отримала, Molodi більше отримали через те, що вони працювали на своє ім'я до нацвідбору. Але я йому бажаю після цього нацвідбору писати, вриватися в музичну індустрію України. Йому є що сказати. Він взагалі дуже класний артист, дуже творчий чувак. І дуже не вистачає таких артистів сьогодні на сцені. Тому чекаємо нового матеріалу і такого ж якісного, також крутого продукту від Khayat. Я думаю, що якщо він так буде і далі продовжувати, він займе дуже хороші позиції в цьому році на нашому, в нашому шоу-бізнесі, я маю на увазі. Далі була Фінка. Фінка була яскрава, класна, прикольна, але всі розуміли, що це не Євробачення. Всі розуміли, що це хорошо у нас. Тут супер, хорошо. Туди не відправимо. І так і відбулося. Видно було, що вона прийшла кайфанути на нацвідбір, особливо не надіялася на перемогу, але прикольно. Далі була Крилата. Крилата — це, блін, це дуже класна артистка. Я їй бажаю класного е, росту на, у нас на українській сцені, тому що їй є про що говорити, є про що співати. Вона підняла класні теми, класні сенси, про рівність, і пісня в неї класна, і звучить вона шикарно, і вона гарна така, що просто капець. Тому я бажаю їй тільки успіху. Я думаю, що їй цей е, нацвідбір був потрібен для того, щоб просто про себе заявити, да, на великій сцені, великому масовому глядачеві. Тому, ну, бажаю їй успіху, вона молодець прям. Ну і вийшли Ziferblat і підкорили всіх тільки, як мінімум, своєю сценою. Це була фантастична декорація, це було дуже гарно, це було зроблено дуже зі смаком, це дуже їм личило, личило їх пісні. Заспівали трошечки брудно там, да, десь, але в цілому класно звучить, дуже європейський продукт, чуть не улетів ноутбук. Дуже європейський продукт, дуже класно звучить, прикольно все виглядає, хлопці такі нетип-, нетипічні якісь такі, знаєте, такі, такі якісь, такі інакші, іншопланетні якісь, що на євробаченській сцені вони будуть виглядати просто супер, я думаю. Бо я зараз дивлюся, що, що вибирають там інші нацвідбори, і там у всіх, знаєте, модна музика, отака. А оце така от класика, таке ретро-стиль такий, він буде вимиватися, вони яскраві, це буде виглядати хорошо, я впевнений, і вони перемогли. Вони отримали десять від а, глядачів і дев'ять від журі. Вони отримали Ziferblat. Мені подобається їх номер. Я не скажу, що це краща пісня за нацвідбору. Краща пісня нацвідбору — це, звісно ж, для мене «Molodi», «Моє море». «Моє море» — отака от пісня, крута, сьогодні весь день її слухаю. От я її люблю прям цю пісню. Це пісня Євробачення. Але Обрали Ziferblat, зрозуміло, чому обрали Ziferblat, це якість, це стиль, це професіоналізм, це круто, і хлопці добилися свого, своєї мети. Браво, вітаємо! Вони займуть десь місце, я думаю, там десяте, п'ятнадцяте на Євробаченні, я так вважаю. Поясню чому, тому що у нас таке вже було. Ми коли відправляємо фірму, коли відправляємо стиль якийсь на Євробачення, як творчих, наприклад, да? Коли ми творчих відправили на Євробачення, дуже стильні, гарно одягнуті, класна постановка, все було супер, все було смачно, гарно і дуже класно упаковано. Але, ну, те, от пролетіли, понімаєте? І я думаю, що тут буде те ж саме, буде класно, будуть хлопати, будуть радуватися, буде все хорошо, достойно представлять нашу країну, але місця високого не буде. Хоча, хоча, може буде якась там мегапостановка, і це вразить аудиторію Європи. Побачимо, побачимо. Ну і ще й жартують, що в Швейцарію їде Ziferblat, годин, годинник, і якби швейцарський годинник, і це крутий меч, і вперед, хлопці, удачі вам. Безумовно, бажаю удачі, може й перемоги навіть бажаю. Да? Звісно, я бажаю перемоги нам. Тому давайте вболівати за хлопців далі. В травні будемо дивитися Євробачення і вболівати разом. Подивимося, як буде. Як вам Ziferblat, пишіть в коментарях. Ну і Д К «Енергетик» трошечки розрядили обстановку, да, дали чуть-чуть рока, дали чуть-чуть жара на сцені Євробачення. Вони прийшли туди просто кайфануть, просто виступити. Вони розуміли, що вони не формат Євробачення, розуміли, що за них не проголосують, і вони собі спокійненько, красиво виступили і поїхали додому. Браво, Д К «Енергетик», хорошо зробили, про себе заявили і супер. І дякую на цьому. Яскравий був нацвідбір, прикольний був нацвідбір. Не скажу, що це був найкращий нацвідбір, не скажу, що це було прям така битва. Тут були очевидні лідери, було зрозуміло, хто аутсайдер, хто лідер. А, було зрозуміло навіть по емоціям самих учасників, що хто претендує на перемогу, а хто просто прийшов кайфануть. Да? Тобто всі все розуміли. Всі все розуміли. Голосування пройшло дуже гладко, спокійно, без скандалів, дія не впала, там чуть-чуть вона, звісно, заїдала, падала, але потім врешті все було в порядку, все було нормально, всі встигли проголосувати. Виступали артисти, виступала Тінуся Кароль. От такий от був неї номер. Дуже класний номер Тіни Кароль. Подивіться обов'язково в інтернетах, на Ютубі, подивіться, кайфаніть. Скандал заспівала українською, браво. Джамала присвятила свій виступ своєму п'ятнадцятиріччю на сцені. Джамала зробила таке попурі своїх пісень. І верше звучав, і стара Джамала звучала, старий репертуар Джамали звучив, звучав, і новий репертуар звучав. Дуже все класно, стильно, світовий рівень у Джамали, це просто завжди, вона так співає, вона так виглядає, як світова зірка. Браво, Джамала. Руслана вийшла, всіх налякала трошки своїми цими батагами, понімаєте, там особливо Єфросиніні досталося на сцені. Вот, е, вийшла, заспівала. Ну і все, і все, і свято закінчилося. В бомбосховищі, як завжди, вийшли в прямий ефір, дізналися оцінки, виграли Ziferblat, Ziferblat всі привітали, вони були дуже раді. Ну і все, от і так, і все. Чи задоволений я?
Да. Чи хотів би я змінити щось? Може бути. Але хто мене питає? Ніхто мене не питає. Тому просто дивимося, насолоджуємося нацвідбором. Пишіть, як вам нацвідбір, пишіть, хто були ваші фаворити, за кого ви вболівали, хто найбільше вам сподобався, чий номер найбільше сподобався вам, пишіть. А я піду готувати для вас скандали. Це був спецвипуск про нацвідбір Євробачення. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитеся мій канал. Підписуйтесь на мій канал. Побачимось зовсім скоро. Бувайте. Муа!